Всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Grow Garden в Роблоксі. Тут вийшло новісіньке оновлення, і я не міг не записати відео. Тому, кстати, тут з'явилася отака штучка. У мене є набагато більше петів вже. Я зміг отримати солову. У мене дуже багато вже песів, петів є. Також в мене були і екзотичні пети, оця гусениця. З того самого яйця, там, де я получив і рабли, і равлика. Також тепер можна, ну, бачите, прикрашати свій, як би так сказати, сад. Ну, ви вже бачите. Тут графіка хороша, бо ви бачите, як працюють смолоскипи. А, сильно багато в мене не змінилося. Крім того, що в мене <clears throat> з'явився виноград. Це вже, ну, ще один виноград, бо цей вже був. Ну. І я... Що ще в мене новеньке, щоб вам розказати? Ой, ну в мене є куча персів і, кстати, в мене яка штука була, не працює, типу, зажать A на клавіатурі і е, О, і Ctrl. Давай, і Esc. А, ні, E і Esc. Опа, бачите, воно саме збирає, я не нажимаю клавішу E. Оце вам чисто лайфхак від мене, щоб не мучитися і не збирати по сто раз, не клікати на ту бідну Е. І в мене з'явився горох. Я в минулому відео казав, те, що я хочу горох. І в мене він з'явився аж три штуки. Бо в один день, наче тоді була тривога зранку, я тоді був на школі, тому в нас е, цей, ну, і так вийшло те, що один раз обновився магазин, з'явився горох. Другий раз з'явився магазин, теж був горох. А там я вже сам виловив той горох. Тепер моя головна ціль — це отримати какао. І тоді в мене будуть всі, прям всі рослини з магазину. Правда, деякі мені вже не потрібні, але, ну, що тут у нас в магазинчику? Угу. Як завжди, толком нічого толкового. Тому, нормально. Напишіть, хто вже хоче літо, бо я, наприклад, вже хочу. Хтось поїде в село, може хтось поїде в сусідню країну, або може в геть в другу країну, там, ну, ну багато країн, м, країн. Тому, ну, от я хочу літо. От напишіть в коментарях: "Я хочу літо". І дізнаємося, що, ну, Ні, я, звісно, ну, е, я ж не кажу, що хтось не любить школу. Ні, буває, хто, хтось не любить. Наприклад, я люблю, типу. Я це використовую як люк. У мене вже є ще одне сіно. Плюс таке, ну, тут, коротше, у мене друг купив за шістдесят лямів е, той колодязь, а він толком нічого не робить. Ну, я йому сказав, що це прекрасний дом. Він каже: а, а що воно робить? Я кажу: це декор. Ну і все, розорився на шістдесят лямів. Ось що вони. О, кстати, добавилась нова кнопочка. Ні, ну мені зараз дуже сильно подобається. Тут можна також перемістити, там повернути. Третю кнопку я не тестував. У мене тут і телек є. Сюди поставлю лопату. Я стараюсь сильно е, змінювати принцип е, ну, роботи своїх рослин, щоб у мене, типу, воно мені нічого не змінювало, просто був красивіший сад. Щоб воно не займало місце, ну, на землі, там, де я саджаю мої рослини. Е, значить, в мене вже непоганий сад. У мене найвищий це горох. Е, також е, добавив, ну, я дуже хочу собі, от справді, дуже хочу собі оцього єнота. Він мені до сих пір не випав. Хоча й на нього один шанс один, ну, шанс один відсоток, якби. Але мені сова Night Owl випала за, ну, на Divine, вона мені випала за чотири відсотки. В принципі, і так хорошо. Але я хотів би Blood Owl, бо вона там наче по п'ятдесят X P, щось з чимось таке. Я не знаю, ну вона щось прикольно робить. Ну, у мене також є і звичайна сова. Я зміг пройти цей івент. Тому, в принципі, у мене все нормально. Е, я... Мені, якщо чесно, не подобається це оновлення. І також тридцять першого травня вийде ще одне на оновлення. І я на нього дуже не. тридцять перше це субота. Блін, ладно. Блін, а це я трішечки плутаюсь з цим персом, бо він мене так інтересно росте, в принципі. Хоч в мене оце все. Треба його ще нагодувати, цього крота. О, то щось він толком не наїдається. Мабуть, я його, скоріше всього, ще наполовину нагодую. Бо це щось капець. Може, тепер нагодую хоча б бенз, ну, горохом. О, чотирнадцять відсотків! Алло! М, Окей. Ладно, може, ще так спробую нагодувати. Ну, м, не нажарити. Ай, не нажерати. Ага, нічого такого в магазику нема. Тому, м, значить, я не знаю, в принципі, що там в чаті щось. Е, так, кстати, замість того яйця зробив якусь штуку. сорок п'ять level надо. А я там на старший бібізян. Йому і то тільки тридцять три. Ще скільки йому осталось? А дванадцять років йому ще рости. Я, ну це багато. Ну, ви ж розумієте, що в ігрових. Типа, ну, ж не подумав, що реальних. Там же ж вони самі дають собі по X P, там, ну, коротше. Там своя. Е, ага, сорок сім минут осталось. І чомусь цей івент до сих пор є. Він завершився, він досі є. Можна, кон- звісно ж, його ресетнути за п'ятсот мільйонів. Але для мене такі гроші це багато. Бо, якщо чесно, мій рекорд був це двісті п'ятдесят наче мільйонів. Ну, щоб вон- вони мене прям так, ну хоча б годинку, ну пару годин тримались. Бо тоді, ну, зрозуміло, щоб я, щоб вони будуть в мене потрішки скидатися. Та, а чому в мене так мало грошей? Е, тому що, як би так сказати, я купив оцей, ну, навіть з Gearshop Harvest Tool. Оказується, він збирає твої рослини, які в тебе є, і вони там можуть стати wheat, шовк, ну, коротше, з приколюхами. І така штучка стоїть тридцять лямів. А я десь закупив на сто двадцять мільйонів. А на той час це для мене було ого-го. То я отако розорився. Ну, і тепер мені треба заново заробляти. Але, як ви бачите, в мене вже сто мільйонів. Е, в мене було, якщо чесно, під тридцять вісім було екзотичне оце яйце Bug Egg. Ну, я думаю, всі знаєте, що відсоток в магазині три. Хочете прикол? Мені на нього не хватало. Це прям під кінець в мене тільки тридцять вісім мільйонів було. Мені на нього тупо не хватало. Тому це, можна сказати, для мене був урок, що треба навіть в грі треба економити. М, Тепер, але все одно, ну, воно за тиждень, як мінімум, десь п'ять разів точно буде. Типу, ну, це в принципі нормально. І той шанс е, вас сильно може не лякати. Бо в мене ну, це, це вже було пару разів.
Тому, ну, а якщо точніше, два рази. Да, звісно, не по п'ять, але ну просто воно все було в дванадцять ночі. Деякі люди цей час досі, досі грають. Ну, а я не. Не якось час. Я сьогодні профукався з манго. Ой, тьфу, яке манго, какао. Воно було десь в два чи в три. Було в магазині. Але я тоді не грав. Ну, я просто подивився, що воно було одну годину тому. І все. А я хочу те манго. Ну, какао. Блін, що я путаю? Какао з манго. Ще gear shop. Все. Що тут у нас? Basic sprinkler. Ну, хай буде, в принципі. Воно мені не помішає. Ой. Ну, розходи маленькі є, але бо що я не йду в мінус. Бо, ну, розумієте, що я вже йшов в мінус, а це вже вириваюсь з того мінусу. М. Так, а ну, тепер, як, а ну, раз, два, зажав. Значить, все? Да, все. Ну, непогано. Оце удобно, щоб е, просто треба ще не забуватися. І тоді все норм. Ну, я справді кажу. Воно удобно, а от на телефонах, на телефонах є збоку штука. А на телефонах я пробував, наче щось зажимав, не працювало. Може, я щось, може, я не то, не то нажимав. Напишіть в коментарях. Е, а з комп'ютера це чисто треба просто зажати тупо E, е, нажати Escape і все, виходимо з Escape і все. А щоб припинитися, просто нажми ще раз F, ну не F, а саме просто E, і все. Типа, і воно обратно відключиться. І все буде хорошо. От мене постійно бісить м, цей горох. До нього дост... до... ну, коротше, дістатися е, це ціле вип- випробування. А ви ж розумієте, ну, в мене вони рядом двоє великі посаджені, а їхні листки стикаються. А потім не знаєш, як до нього добратися. Я, я, звісно ж, іноді, ну, дістаюся вершини, але все одно. І тут, кстати, можна розширити. Expand це, да, це можна розширити свій garden, ну, сад е- з правого боку і з лівого. Ну, якщо я не знаю. Я дивився там відео, наче розширює на низ. Е, але це м, дуже б- хорошо пригодиться для тих, Хто, ну, у кого багато грошей. М, У кого все є, там для нього як мінімум один мільярд. Або хто може заново зараз быстренько все зробити, ну, щоб у нього були гроші. Для того це нормально. Ну, він зразу може. Це все стоїть е, разом п'ятсот тисяч. Ой, мільйонів. п'ятсот мільйонів. О, ну, для мене це зараз таке собі. В принципі, наче в мене garden виглядає не дуже. Ну, наоборот, хорошо. Ну, дякую вам за перегляд, дякую. Е, Підпишіться на мій канал, поставте лайкосик ще на авансом. Але напишіть ще коментарик, якщо ви досі не написали. І лайк треба було поставити авансом. І всім пока!